Зі смутком повідомляємо, що 24 вересня 2024 року на 62-му році життя та 37-му році священицького служіння упокоївся у Бозі отець Володимир Грицайко, священнослужитель Сокальсько-Жовківської єпархії УГКЦ. Отець Володимир народився 30 жовтня 1962 року у Львові. Після завершення духовної семінарії він отримав нижчі свячення 8 жовтня 1987 року, дияконські 22 листопада 1987 року, а пресвітерські 3 червня 1988 року. З 19 серпня 1988 року отець Володимир був призначений парохом храму святого архістратига Михаїла у селі Зашків Дублянського деканату, де віддано служив до останніх днів свого життя. Отець Володимир завжди підтримував людей у смутку і в радості. До його мудрих слів завжди прислуховувались, і парафіяни йшли за його порадою. Світла пам'ять про нього вічно житиме в серцях його рідних, близьких, знайомих та парафіян. Щирі співчуття рідним. Нехай спочиває з миром. Вічна йому пам'ять.